Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. І сьогодні я знову вам покажу Sonnenhut, сонячні капелюшки, рудбекії, ехінацеї і їхні друзі. Чому вирішила зняти? Тому що знову побачила ось такий чудовий червоний колір. Це ехінацея, якої я теж не бачила ще ні разу. Ось така краса у оранжевому кольорі. Це дуже красиво виглядає, особливо коли їх дуже багато. Поряд ось уже в нас ідуть рудбекії і знову ехінацея. Все-таки вражаюча квітка. Квітне дуже довго. Ви погляньте, скільки ще бутонів на ній. І це ж вона квітне майже до самих морозів. Люблю цю квітку. І пахне, і лікарська, і виручає в усіх ситуаціях, і як букет, і як подарунок куща. Ну, просто універсальна. А гляньте на ось ці квіточки. Неоново-оранжевий. Дуже гарний. Чи кораловий. Я навіть уже не можу сказати. А ось гляньте, який рожевий. Ну, точно неоновий. А зблизька ось такі красуні. А цю ви вже бачили не раз. Це низькоросла вже серія. Та була високорослою. І ось що ми бачимо. <clears throat> Квітів багато, і всі вони радують. А я вам дякую за те, що ви зі мною, за те, що ви залишаєте коментарі. Сподобалось? Підписуйтеся, і ми ще довго-довго з вами будемо бачити ці квіти. Дякую за увагу!